Ключі від Форту Бояр.
Да, як Booking іноді присилає ключики. Виставляємо код, нажимаємо. Код.
В общем, зняли номера, і для того, щоб зайти в номер, потрібно відкрити кодовий такий замочок.
Правильно. Да, щось він тут не виходить. Будемо потім довбатися.
Кодовий ящичок. Вот такий скринька знаходяться ключики.
8. 8. 2. Опа. Ку-ку. Ну все, ми поміщаємося тут.
Так, все, показую один із номерів, який нам дістався. Тут будемо ми. Значить, отаке ліжечко, одне, отаке велике ліжечко, шафки. І що у нас тут? І отакий видок.